Привіт! Вітаю вас вже в третьому мотиваційному відео. Це челендж викинути чотириста шістдесят п'ять речей за тридцять днів. Запрошую вас переглянути вже останнє відео про розхламлення. Сподіваюся, ви вже передивилися попередні два. Якщо ні, то я залишаю вам посилання зверху на ці відео, а також залишу посилання в інфобоксі. Дякую всім дівчаткам, хто приєднується до розхламлення, кому це цікаво, хто на шляху до мінімалізму, до порядку. Приєднуємося, не соромимося, залишаємо коментарі під відео, якщо ви також змотивовані щось розхламити в своєму житлі. Дякую кожному, хто залишає приємні слова під моїми відео. Для мене це дуже цінно. Я ціную кожного з вас, дякую за вашу підтримку. І тому, якщо вам цікава така тематика і ви ще досі не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь. Для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Починаємо! Сьогодні фінішна пряма, і я вам розкажу, що я розхламляю сьогодні.
Килимок для дитячої творчості, він зламався ще в школі. Кирил перебирав інструкції для конструювання Лего, також сказав, що ці йому не потрібні. Хочу викинути ось такий жорсткий диск. По-моєму, він з ноутбука, не пам'ятаю, лежить без діла. Це я хочу віддати мамі. Мама попросила, щоб я їй подарувала якісь навушнички. Це зарядочка до нього, квиток польський. Їздили в Познань із Коніна. Знайшла ще з школи ось такий віршик Олександра Блока, уявляєте? Колись його розповідала на зарубіжній літературі. Знайшла гарантійний на телефон, на обслуговування, бо в мене зламався. І ось такий зошит з віршами. Я колись в дитинстві писала віршики, якісь такі дитячі. Ніколи їх не перечитувала і навряд чи буду. Тому сьогодні це все буду розмотлухувати. Раджу вам також перебрати олівці, якщо у вас є діти, фломастери, якусь канцелярію. Завжди знайдеться, що розхламити. Тому що в кожному домі є ручки, які не пишуть, <laughs> отакі обрубки тощо. Хочу розхламити ось цю коробку і наші старі джинсові шортики ось порвалися в цьому місці. Не гоже дитині ходити в дирявому, тому я стараюся завжди таке розхламляти. Ще я вирішила продати ось цю кофтинку Сінсея. Я її майже не носила, вона мені подобалася по кольору, але я думаю, що він мені не йде. Хочу продати її на O L X, думаю, новеньку, гарненьку кофтинку дівчатка все ж таки зможуть швиденько забрати.
Ще хочу розхламити дитячі трусики. І ми вже віддали конструктор Анічки для варюшки. <laughs> Ось ще знайшли детальки, потрібно передати. Така сумочка, хочу також її розхламити. Ось ще одна з інтертопу. В принципі, вони непогані, можна використовувати їх як шопери, але в мене є два шопери. Чим більше, тим гірше, я вважаю. Ось впало. Тут у нас були зубочистки, я вирішила вже не викидати, а показати сьогоднішній день. Буду викидати цю вазочку. Колись я взяла її в магазині «Аврора» для ватних паличок, потім ми сюди складали зубочистки, тепер йде на сміття. Ось таку папочку також хочу викинути, немає куди її задіяти. Лежить без діла, перекладаю її з місця на місце. І ось іще трошки речей, ключі, ручка, яка не пише, іграшки і лопаточки. Хочу продати ось цю фруктовницю, брала її колись в магазині Сінсей. Вона дуже велика для нас і дуже рідко ми чомусь зараз користуємося нею. Тому хочу її продати, можливо, потім, якщо побачу, то куплю для себе іншу. Дуже хочу купити в золотому кольорі. Також на розхламлення джинсики такі, вони на мене великі. Кирил ще ось пожертвував такі дві фігурки без ніг. І труси нашого тата. Сьогодні двадцять четвертий день. На розхламлення ось такі книжки. Ці мені потрібно віддати, в мене просили. Цю я хочу продати. Це англійсько-англійський словничок. Колись ще в університеті займалася ним. Один без пари носочок. Ось ці носочки вже старенькі, потрібно їх розхламити. У Кірюшки є вже нові. Труси одні. Знайшла ось таку листівку. Це ще колись мій чоловік мені дарував квіти, по-моєму, чому я її зберегла, не пам'ятаю. Старий клей вже засох. Так, тут якісь документи, тут листків більше, але буде ще вважатися, що це тут дві речі. Огризок олівця, ножики. Ось така леска, щоб плести бісер. Бісер я також розхламляю, нічого плести не буду, не хочу. Хотіла собі чокер зробити, але передумала. Знайшла навіть дитячий зубчик, також його викину, чому ми його берегли, не зрозуміло. Пляшка стара. І ось знайшла ще таку трубочку. Уявляєте собі, знайшла пару шкарпетосу, який я викинула. Ну нічого, викину тоді вже і цей. Ще ось іграшка така, щітка, іграшки, знову ж таки, лопатки, ножики для пластиліну і ось така купа творчого матеріалу. Тут всілякі аплікації, журнал з аптеки. Тісто для ліплення також віддамо.
Ще знайшла такий пакетик, також буду його викидати.
Сьогодні двадцять шостий день, я на столику поскладала речі. Розкажу вам трошки ближче, що розхламляю. Вирішила розхламити бюстгальтер з пушапом. Я його один раз надягала, більше не тянулася рука до нього. Також хочу такий бралет віддати, продати, вирішу вже потім. Він трошки малуватий на мене. Трусики, в принципі, нормальні. В чудовому стані, можливо, все ж таки продам. Тут ще купка дитячого одягу, також будемо віддавати. Сорочечки, футболочки, кофтинка, трусики. Вирішила розхламити всі трусики в якийсь такий візерунок. Три пари, просто на нас вони малуваті, але вони просто в ідеальному стані, тому також їх будемо віддавати. Ще якась дитина поносить. Футболочка. І хочу ще розхламити ось цю кепочку. Наступного року ми купимо Кирилу нову, а ця вже піде у нас на віддачу комусь з молодших. Також з дитячого на розхламлення на продаж або на віддачу підуть такі босоніжки. Я їх відразу покладу в цю коробку з-під кросівок, також її на розхламлення. І ще з дитячого ось такий дракон, динозавр. Ми вже птеродона продали, також, думаю, заберуть у нас і цього анкілозаврика. Такі нам попалися кіндери в Гаррі Поттері. Ми не хочемо збирати ні закладочки, ні лінієчки, хочемо просто фігурки, тому також виставлю на продаж ці два кіндери. Чоловікові подарували кепку. Абсолютно нова, з етикеткою, але не вгадали з розміром, також її будемо продавати. І трошки з мого. Хочу віддати таку хустину, платок. Я прикрашала нею минулого року корзинку на Пасху, але сьогодні хочу його розхламити, також буду віддавати. Також віддам Полінці для <laughs> макіяжу ось такі чотири щіточки. Майже не користуюся. Думаю, якщо їх не буде в мене, то буде менше хламу, буде менше брудних щіточок, прийдеться менше мити. І якщо мені раптом вони знадобляться, можливо, для тіней, тінями я користуюся дуже рідко, то я просто пальчиком нанесу або якось вийду з цього положення. Також ще одні шкарпетки, і ось такі я розрізала просто звичайні шкарпетки, щоб зробити собі такі напальнички у туфельки. І знову ж таки якісь поробки, окуляри в мене зламалися, чомусь чебурашок Кирил приніс від бабусі.
Не потрібні вони мені, і якось вони зараз в мене асоціюються, якось, не знаю, з якимось негативом. Ще знайшла ключі також на розхламлення, ось такий спонжик, просрочені ліки, старі шкарпетки, вже вони не випираються. Хочу також віддати мамі ось ці шорти. Це джинси я обрізала, не хочу їх більше носити. Щось вони мені вже перестали подобатися. І з крупнячка, дівчатка, хочу виставити на продаж свої туфлі. Так, вони класні, вони гарні, і на цьому все закінчується, тому що мені незручно ходити, не люблю підбори. Не знаю, купувала за три з половиною, буду, мабуть, виставляти за дві. Ну, шкода, звичайно, їх задешево віддавати, не за п'ятсот же. Якщо ви також приєдналися до такого марафону чотириста шістдесят п'ять речей, не знаєте, що розхламити, наприклад, в двадцять восьмий день, то пропоную звернути увагу на якісь інструменти, на гвіздки, шурупи, болтики, можливо, якісь крючечки, канцелярію, там завжди безлад. У нас немає такої якоїсь хозсумки, в принципі, завжди викликаємо якогось майстра, тому нам не потрібно багато молотків, там викруток тощо. Тому ось ці речі у нас чомусь накопилися, і сьогодні я їх буду розхламляти. До речі, ці дві викрутки у нас дублікати, я дві все ж таки залишила. Ось оце я навіть не знаю, що це. Воно йшло в наборі із фрезером. Якщо вас лякають останні дні, двадцять дев'ятий, тридцятий, і дуже складно знайти якісь речі на розхламлення, раджу перебрати новорічний декор. Сьогодні мені прийшла така думка, я повибирала іграшки, які вже покоцані, обдерті. В принципі, сильно дорогих іграшок у нас ніколи не було, не бачу сенсу їх купувати. Докупляю, звичайно, щороку якісь нові прикраси. Вирішила цього разу, мабуть, я роблю це вперше, ніколи не перебирала новорічне. Сьогодні перебираю. Тут більше, ніж двадцять дев'ять речей. Те, що таке стареньке, я викину, а те, що більш-менш нормального, то виду я віддам бабусі. У неї маленька ялиночка, іноді ми її наряджаємо, ходимо, її прикрашаємо. Тому, я думаю, деякі такі іграшки, які вже мені не потрібні, на її ялиночці будуть досить таки гарно дивитися, але подивлюся, можливо, їй краще теж купити якийсь новий набірчик. Це у нас були лампочки, потім я їх відірвала від шнура, також чіпляла щось на ялинку. Не хочу цих оленей, якісь вони зацвіли, вона в нас ялинка і іграшки лежали в гаражі півроку, ще як ми жили у батьків, бо не було куди складати, і трошки позацвітали.
Ой, ось дивіться, павучок біжить. Куди ти біжиш? Куди ти тікаєш? Аж перечіпається. На останній день я залишила якісь гарантійки, інструкції, документацію.
Під час цього розхламлення я зробила для себе такий інсайт, що у мене були такі речі, які я перекладала з місця на місце, з року в рік, з квартири в квартиру. Весь час брала їх в руки, але чомусь не приходила до того, що потрібно цю річ все ж таки розхламити, що вона не потрібна в моєму житті, але так, повинно було пройти якась кількість часу, щоб я до того дійшла. Взагалі, під час цього розхламлення я розхламила навіть те, що ще кілька років тому навіть не уявляла, що я буду мати таку волю, таку силу. Іноді буває, що ось ти береш річ у руки і думаєш, а вона мені пригодиться. Ну, як не через півроку, то через рік. Через рік знову ти береш цю річ, а знову ти її не використовував. Ну, мабуть, дам їй ще якийсь шанс, розхламлю її ще через рік. І так проходять роки, ми перекладаємо ту чи іншу річ з полиці на полицю, або навіть і не дістаємо з цієї верхньої полиці чи в якійсь шухляді. Все якось даємо шанс новий і новий. Але хочу вам сказати, друзі, що це, на жаль, просто самообман. Не зберігайте речі просто так, речі, які ви не використовуєте, тому що ці речі, я вже говорила вам у відео про сервізи, вони забирають вашу енергію, тому що кожну річ в нашому домі потрібно обслуговувати. До речі, друзі, як поживають ваші сервізи? Передивилися вже їх, дістали, п'єте чайок з новеньких сервізів? Ви не повірите, я пішла до своєї бабусі, подивилася в її сервант з сервізами, ось так критично глянула, знала, що бабуся, звичайно, не дасть там щось розхламити, перебрати. Але я подивилася, чи є серед цих тарілок, чашок, мисок щось таке класне, що я могла б забрати в свою сучасну квартиру. І я взяла ось такий чайничок. Він мені так сподобався, він такий милий. Бабуся мені його з задоволенням віддала, аж зраділа, що я його попросила. Вона потім почала мені вже нав'язувати і блюдця, і чашечки. І це взагалі так виглядало мило. Я їй в двох словах розповіла про те, що я розказувала про сервізи, про те, що не потрібно просто їх споглядати, потрібно весь цей посуд використовувати. Вона якось так захопилася цією ідеєю, Каже, бери, бери все, що тобі потрібно, користуйся. Так мені цей прям сервант рекламувала, було дуже приємно. Це те, про що я казала, що всіма речами потрібно користуватися. Я в жодному разі не проти сервізу, якщо він функціональний, якщо він просто стоїть і це якийсь пилозбірник, то, звичайно, ні. Буду з задоволенням користуватися цим чайничком. На жаль, на жаль, не було в неї таких чашечок, був лише такий чайничок. Ми розхламилися, хто приєднався, молодець, хто ще на шляху до того, щоб приєднатися, ще не передивився всі мої відео. Я вам, до речі, залишу в інфобоксі ще посилання на плейлист про всі мої розхламлення, тому що це не перше і, на жаль, не останнє, як я вже казала, розхламлятися ми будемо постійно, тому що речі приходять в нашу оселю. Приймаємо їх і відпускаємо з чистим серцем. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Мені було дуже приємно провести цей час з вами. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, було корисно. Ви також розхламилися, отримали якусь інформацію або отримали ту дозу натхнення, щоб уже встати прямо зараз і почати діяти. Всім ще раз дякую, зустрінемося вже дуже скоро в новому влозі. Бувайте!